Якщо всім, хто краде гроші в армії, треба рубати руки,
Руки повідрубаю.
то всім тим, хто каже, що той, хто краде гроші в армії, треба рубати руки, треба рубати язика під корню. Фактично минув місяць, щойно журналісти викрили схеми золотих хлопчиків, там і син Гладковського, і хресник Порошенка. Це одна людина. І що? А нічого. Скажу більше, тим, кого на перших порах вже розсадили у СІЗО, по-тихому відпускають. Під заставу. Все. Так що, сорьки, порубаних рук ми так і не побачимо. А якщо ви думаєте, що всім начхати, ну там генпрокурору, куму президенту чи депутатам, ну більшість Порошенка, помиляєтеся. Є у нас людина, якій не все одно.
Господи, допоможи.
За місяць до виборів Юлія Тимошенко вирішила зробити Петру Порошенку те, що не робив ще ніхто і ніколи. Йому так точно.
Ми починаємо процедуру імпічменту президенту.
Імпічмент – справа серйозна. Інша справа – незрозуміло, як його проводити, ким його проводити. Якось не встигли за чотири роки депутати прийняти цей законопроект про той самий імпічмент. Тому імпічмент він якби є, а в той же час його якби і немає. Порошенко не перший, кого вона погрожує відправити в імпічмент. Так же само починала Володимирівна процедуру імпічменту Януковичу, і Ющенку, і навіть Кучмі. Але постійно щось виходило не так. Але хіба виборець Тимошенко буде гадати і вивчати? Тут Юлія Володимирівна слідом за обіцянками зменшити газ в два рази дає нову обіцянку – повернути всі до єдиного вклади радянського Ощадбанку. За умови, якщо вона стане президентом. По-іншому вклади й не дають. До речі, а що Юлія Володимирівна надумала за місяць до виборів послати Порошенка в імпічмент? Як виявилось, вона дуже уважно дивилася розслідування журналістів «Наші гроші». Розслідування її настільки шокувало, що вона в один момент зрозуміла – все, час втрачати не можна, терміново Порошенка в імпічмент. Журналісти, яких, до речі, сама Тимошенко називала незалежними, зробили розслідування і про саму Юлію Володимирівну.
В третьому і четвертому кварталах понад сто тридцять мільйонів гривень.
Про це Юлія Володимирівна голосно не говорить, але розповім я. Як ми знаємо, то офіційно Юля Тимошенко бідніша, ніж миш церковна. Але гроші на свої з'їзди в палаці спорту, тур по всій країні якось десь і знаходяться. Я вже мовчу про туфельки Шанель, Гуччі, Гес. Все як треба.
А хто дає гроші на партію Юлії Тимошенко?
Як виявилось, відкрив свій гаманець народ. Ну хто іще? З розслідуванням наших грошей стає зрозуміло, що по-тихому Юлії Володимирівні гроші давали касир супермаркету, бухгалтер на автомийці, методист дитячого садку і навіть майстер манікюру.
І ось ці люди перевели на рахунки «Батьківщини» від ста п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона гривень. Сама Юлія Володимирівна на початку розслідування якось його й не помічала. Поки в прямому ефірі на ток-шоу у неї так прямо і не запитають. Ну все, бігти нікуди.
Що якщо вони іноді, можливо, не хочуть про це говорити публічно, то це просто може загрожувати їх свободі і життю.
Тобто вам зрозуміла ця логіка? Люди бояться, що їх викриють спецслужби, тому щоб їх не вирахували спецслужби, вони вирішили по-тихому попросити своїх родичів перерахувати гроші Юлії Тимошенко, а родичів спецслужби не вирахують. Загалом, в чому особливість гучних розслідувань в нашій країні? Так це те, що неважливо, який злочин викриють, неважливо, які махінації оприлюднені, все одно всі з'їдуть, що він, що вона. А тим часом львівський мер нарешті приборкав свого йотамчика.
Хто Антошці футболку подер, а? Хто оце все подер? Чия то все робота?
Ви бачили ту рекламу? Проблеми йотамчика не вилазили хіба що з графіну, того самого, куди мочилася львівська медсестра. Так от, після спільного обіду з першим непрохідним Садовий зважився знятися з виборчих перегонів. Примітно, що заяву саме зараз нікуди не подаватися він зробив в компанії своєї дружини Катерини Кіт Садової. Не кіт у Садової, а кіт Садова. Я так розумію, що до першої леді Львова знову примчався маленький Ісус, привіз, так би мовити, рознарядки зверху. Саме прихід уві сні маленького Ісусу був і головним аргументом, чому Садовий має йти на вибори і не тільки йти, а ще й перемагати. Слідом за Садовим відмовився від трону колишній журналіст, а нині політик Дмитро Гнап. Свою заяву теж зробив в компанії дружини. Цікаво, хто до неї приходив. Офіційно він знімає свою кандидатуру на користь того ж Гриценка, але змовчить про те, як його публічно відшмагала партія «Сила людей». Партійці обурилися історією, що Гнап приховав дев'ять тисяч євро від своїх колег. Але цікаво інше, а що там з пожертвами на заставу, які Гнап збирав по всій країні? Я так думаю, Анна Бабинець вам не збреше, що скоро в Гнапа з'явиться нова машина. І де тепер ті, хто говорили, що від походу Гнапа в президенти толку нуль? Та й сама сила людей точно не дурна. Ця політсила представила в Кривому Розі свою екологічну програму. Навіть організувала екологічні протести і мусолила тему в ЗМІ. Але потім різко здулися. Бо ж коли нема про що говорити, політики як дурні згадують екологічні проблеми планети. От типу хочеш нагадати електорату про себе чи комусь підсолити, так все просто. Згадуєш про планету, згадуєш про довкілля і пішло-поїхало. І думаєте, що далі сила людей не буде мусолити цю тему? Сумніваюсь. Навіть те, що вони втратили Гнапа, їх не зупинить.
А Олег Ляшко вже й не приховує, за кого він вважає свій електорат. Тут він вирішив на публіці підписати законопроект.
Я зараз підписую законопроект "Українцям доступне житло", щоб виділити в бюджеті п'ять мільярдів гривень на доступне житло для молоді.
Ну, здавалося б, круто, може й квартири хтось отримує п'ять мільярдів гривень. От тільки тих, хто вже поспішає бігти до Валерійовича за квартирами, хочу трохи розчарувати. У депутатській тусовці є два поняття – закон і законопроект. Закон – це те, що вони ото голосують кнопочками, і воно потім буде. Його підписує голова Верховної Ради, а потім президент. Ляшка в списку немає. А ось законопроект – це пропозиція депутата. Типу, пішли на рибалку, пішли в магазин. Загалом, якщо захотів квартиру, забудь. Друже, не в цій країні і не з цими людьми. Ну і треш в кінець. Бачили спритність рук українського президента Петро Порошенка, як він майстерно зриває шапки і смикає людей за носа. От тепер хочу звернутися до всіх тих, кого вже помацав Порошенко, або тільки збирається. Подивіться сюди. І цими руками він потім лізе лапати вас. Що ще він може робити цими руками, напиши в коментарі. От просто цікаво. А на цьому все. Підписуйся, став лайк, десь там дзвіночок і до зустрічі в наступному випуску. Повір, нам є чим тебе здивувати і шокувати.